Поки військові пакували зброю, він збирав медобладнання, ліки та інструменти. Про бойові будні військового медика розповість Євген Соломін.
Для Віктора війна розпочалась із дзвінка з повідомленням, що треба прибути в прикордонний загін. Чоловік спершу вирішив, що мова про чергові навчання, але цього разу все було насправді. Віктор – військовий фельдшер Мукачівського прикордонного загону. Поки військові пакували зброю, він збирав медобладнання, ліки та інструменти. І у складі зведеного загону рушив на схід.
Ми розташувалися в населеному пункті Курахівка, неподалеку від міста Курахове. Щоб було зрозуміло, ми прикривали рубежі в напрямку Авдіївки.
З лінії фронту у військовий шпиталь привозили важко поранених. Часто їхнє життя залежало від швидкості надання медичної допомоги.
Ну що, ребята, прикривайте.
Тому зв'язок з тактичними медиками був украй важливим. Допомогу починали надавати практично в окопі.
Я зрозумів, є змога повернути назад.
Розуміння день, ніч, свято, не свято такого немає. Максимально надавати, не думаєш про себе, думаєш про от хлопців, думаєш про те, що вони в більш важчих умовах. Не всіх хлопців вдалося привезти живими звідти.
Там и бабуля ходит чисто по улице. Война не война, и вот этих бабулек их не остановить.
Трапляються на війні і дива. У житті Віктора це було двічі. Вперше привезли пораненого з міною у грудях. Як вона не вибухнула при транспортуванні, самому Богу відомо. Перш ніж за справу взялися медики, довелося викликати саперів.
Сапери вийняли вони її і почали знешкоджувати, і вона оказалася дійсно бойова, і такий гул був серйозний. Тобто ми зрозуміли, що було дійсно диво.
Вдруге доля усміхнулася військовому медику в день, коли шпиталь переїздив на нове місце. Ймовірно, місцеві ждуни повідомили рашистам про об'єкт, і вони почали його накривати мінами та ракетами.
Тоді нас цілий день вони утюжили цією артилерією, що ми відти вийшли без жодного пораненого, без жодного загибшого, то це було дійсно велике чудо. І цю дату запомниш назавжди.
Нині старший сержант Держприкордонслужби на ротації, але готовий будь-якої миті йти на фронт, бо так можна наблизити перемогу.
Як тільки поступить команда, збираємо речі, їдемо. Все, більше ніяких інших мов, вагань не буде.
З вірою в Збройні сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.